Отже, привіт, YouTube, з вами Лєший, і сьогодні в мене огляд ножа Barracuda. Але перше ніж ми розпочнемо відео, хочу подякувати спонсорам мого каналу. Імена цих вельмишановних панів ви можете бачити на екрані. Нагадаю, що на моєму каналі існує підтримка мене монетою, це мене мотивує більш скоріше і більш якісніше знімати ролики. Ну а меценатам каналу надає ранній доступ до відео і ще пару плюшок. І ще мушу згадати, в мене загинув побратим, героїчна людина, петиція дуже слабо набирає, тому від себе мушу просити, я би дуже хотів, щоб людина отримала звання Героя України посмертно. Тож, сьогодні на огляді ніж Barracuda, ніж Barracuda від Teren Blade. Я зараз на цьому моменті вставлю розпаковку. Розпаковуємо ніж від Teren Blade. Тобто так, як він приходить, досить крута коробка. Тут маємо додаткові паракорд, маємо наліпку, маємо теклок. І в такому крафтовому папері приходить ніж з такою брендованою наліпкою. Ну, маємо гравіювання Teren Blade Barracuda, піхви. Тобто досить круто навіть як на подарунок. Тож, ви подивилися розпаковку, ніж цікавий, тільки приїхав, ще навіть нічого не робив ним. Перший різ показую в камеру. Ну, як на мене, йде тугувато, але знову ж таки, ну, це через геометрію, це через, скажімо так, через вибрану сталь, можливо. Впивається вона досить добре. Я не великий прихильник N690, але знову ж таки там хлопці з Teren Blade мені пояснили, чому саме так, чому в них такий вибір, і це обумовлено знову ж таки умовами виробництва. Хлопці працюють напряму з Бьохлером, і ну, через такі, ну, скажімо так, вимоги, через те, що матеріал приходить саме таких розмірів, ніж має 4 мм. Багато людей хочуть саме 4 мм, багато людей хочуть саме Ну, саме N690, саме такої товщини, то не дуже добре сказується на показниках ножа, ну але знову ж таки то ринок, і тому хлопці так і роблять. Форм-фактор ножа прикольний, в них ще є ніж Вій, досить крутий, досить класна геометрія, досить прикольний ніж. Тут вставлю фотографію цього ножа. Ну, як на диво, знову ж таки, питань до підгонки плашок, принаймні плашки рівні. Це вже добре. Ми з вами обов'язково розберемо, подивимося, що тут знаходиться під накладками. Я його ще поношу, я його ще попробую. Як ріже, я показав. Попробуємо сверлити. Ну, сверлить теж відносно добре. Що нам показує сверління? Нам показує сверління проникаючу можливість кінчика, нам показує сверління, чи не стане щось з кінчиком, ну, в подальшому. Тож, поки що великих зауважень по ножу немає. Я його ще потестую, я його ще поношу. Ніж заїжджає до мене на місяць на спорядження. Через місяць, я думаю, активного користування я щось зможу сказати. Плашки рівні, відкрутимо, подивимося, що знаходиться під цими плашками. Подивимося, геометрія відносно адекватна. Великих таких косячків не бачу. Якщо будуть виявлені, я знову ж таки то покажу. Насічка під великий палець не агресивна, що досить добре. Знову ж, теклок. Я невеликий прихильник теклоків. Закріпити його можна, ну, тільки в вказаному положенні. До ножен в мене ще будуть претензії. Маємо зливний отвір невеличкий, ножни формуються. Представник Teren Blade там мені казав, що вони формуються по лікалу по спеціальному, і ніж не мав би примерзнути в ножнах. Ми обов'язково то теж з вами перевіримо на якомусь з шорців. Ножни зроблені книжечкою, тобто один шматок складений по підгонки ножен. В принципі, теж подивимося. Мені не подобається один отвір тільки з одного боку, тобто отвір Отвір не наскрізний, маємо ще тут отвір, який мав би дренажно-вентиляційні функції виконувати. Але, як на мене, то занадто невеликі отвори, і все-таки вода, все-таки ніж буде примерзати в ножнах, буде набиватися. Я не люблю анатомічні ножни саме через те, що в ножнах лезо має бути вивішеним. Має бути досить великий зазор між ножнами і між ножем, тоді не буде туди забиватися всяка всячина, всяка багнючка, і то буде, ну, набагато ліпше. Попробуємо, подивимося, поганяю його. До ножен багато претензій, дуже багато претензій. Ніж поки що подобається. Ніж, знову ж таки, вибирав я. Я його сплутав з вієм. Я все-таки би хотів би ще мати вій від Teren Blade. Ну, до ножа великих претензій немає. Як на мене, занадто товстий обух, занадто велика вага. Якби вони були тоньше, якби то було хоча б 3, 3 це потолок, 2,5 то добре. Ну, але знову ж таки, ринок диктує то, що має бути фултанг, має бути дуже велика товщина обуху, і саме через то такі функції. Прикрутимо теклок, подивимося, що може теклок. Може, навіть на піхви наклею їхню жабку штатну, яка поставляється з цим ножем. Загалом, поки що, ніж сподобався, ножни не сподобалися. Будемо тестувати, будемо пробувати. Поношу його занадто сильно, як на мене. Я не люблю фултанги саме через виступаючі оці частинки. Мені то теж не дуже подобається, ну але будемо пробувати, будемо тестувати. На цьому ознайомчий момент з ножем Teren Blade Barracuda завершується. Дякую спонсорам, дякую підписникам, бережіть себе. Ну і по традиції, слава Україні, слава незламній українській нації і смерть Федерації. А з вами був Лєший. До нових зустрічей. Та, на етапі записування відео я забув сказати, що Павло, який на мене вийшов, там вони роблять гравіювання будь-якого плану, тобто я маю, ну, гравіювання позивного. Досить крутий майстер, поговорили з ним і про К-110, який я не дуже люблю. Ну, людина, яка говорить, що К-110 і Х12МФ і Д2 це все одинакові сталі, просто різних виробників, це круто. Тобто людина розуміє, що він робить, пояснив мені Чому саме такий вибір? Ну, поговорили про виробництво, чому і такий вибір сталі, і чого такі хотілки в людей, які замовляють. Поржали про те, що деякі там люди хочуть 100 тисяч одиниць Роквелла і гартування там в крові барана. І, ну, з людиною приємно було справді поспілкуватися. Людина розуміє, що він робить, людина бачить, в принципі, ножове виробництво так само приблизно, як і я. Тому досить приємно, досить йому вдячний. Вдячний, що вони на мене вийшли там теж окольними путями через побратима. Ну, але досить круто, що зв'язалися. Дякую їм за наданий ніж. Приємні, толкові виробники. Ну, і по традиції, вже в кінці кінців, слава Україні, слава незламній українській нації, смерть Федерації. А з вами був Лєший. До нових зустрічей.